Шахи, шашки, дзюдо, самбо і футбол прославили Надвірнянщину. Саме у 2015 році великими перемогами відзначились наші юні спортсмени, за що отримали і спортивні нагороди, і щорічні премії та грамоти від благодійного фонду Юрія Дерев'янка.
Я займаюся 4 роки. Зараз готуюся на Кубок Європи в Польщу. Запам'ятала я Кубок Європи останній раз в Румунії. Мені було боротися з румункою, з Великої Британії, з українкою і з Чехії дівчина. Я виграла три, одну проіграла і стала третя. У мене ще було на чемпіонаті світу по самбо. І там стала перша.
Якщо б вони не дуже сильно тренувались однозначно, то би не було такого досягнення. Ясно діло, це дуже важка і клопітка праця. Це спортсмена в першу чергу і тренера. Бо якщо б спортсмен, не можна сказати, сачкував, то би такого досягнення не було. Але бачимо, що спортсмен і тренера приділяють для них дуже багато зусиль. І бачимо кінцевий результат їхніх на європейських, на всеукраїнських і на світовому рівні.
Про великий тренерський і учнівський потенціал говорить директор спортивної школи відділу освіти Надвірнянської районної державної адміністрації Ярослав Петріщак. Каже, наполегливість викладачів і бажання учнів дають вагомий результат. Нині молодь потребує багато уваги і нею є кому займатись.
У нас є учасники Олімпійських ігор дважди. У нас працює заслужений тренер України з легкої атлетики. Є тренери з першої категорії, другої. Всі. Так що у нас колектив молодий, ну, не зважаючи на директора, <laughs> саме старший, там всі працюють з хорошим ентузіазмом.
Серед матеріально-технічних здобутків за рік – капітальний ремонт роздягальні за спонсорські кошти і за допомогою власних людських ресурсів. На літо великий план роботи з дітьми, які люблять футбол. Таких у спортивній школі понад 200.
Влітку, як завжди, футбол – це чим страдає і ціла Надвірна. Футбол і більше ніякий вид не хочуть. Вже дзюдо, ну ж каже, в залі, ну тут а на повітрі більше людей прихильні, бо то ж такий вид спорту, як чуть не всесвітній вид спорту, бо там всі зав'язані на такій грі.
Наразі футбол залишається пріоритетним видом спорту. Ним хоче займатися все більше дітей. Літо – золота пора для цього. Саме зараз будуть куватися нові кадри, бо є добрі результати.
Всі Надвірнянського району. Де це малий Микола, якого нагороджували, він з Чорного Потоку, мами немає, бабця привела. І він кожен раз приїжджає сюди на тренування. Вже це, ну, є хлопці, які зараз пройшли відбір у Прикарпаття.
Меценати стверджують, що підтримувати дітей, юнацтво і наставників – це благородна місія, бо гасло «Спорт, здоров'я, успіх» – одна з найкращих цілей, до якої треба йти всім.
Підтримувати потрібно усім і на всіх щаблях влади, на всіх рівнях підтримувати ці починання.
Підтримувати в першу чергу потрібно викладачів, які вкладають дуже багато у розвиток і в досягнення своїх вихованців. І коли вони приходять до нас, в них палають очі, вони горять цією справою своєю, їм дуже хочеться допомогти. Ну і ми бачимо, коли ми їм допомагаємо там поїхати на змагання, допомагаємо їм організаційно чи якось інакше, і бачимо цей результат. Ну як таких дітей і їхніх викладачів не відзначити? Я думаю, це надзвичайно важливо.